З чого почати, якщо у фінансах повний нуль? Є всього лише три основні правила, які тобі потрібно виконувати. Перше, збільшуй свій дохід. Зроби максимально все, що від тебе залежить, та те, що від тебе не залежить, щоб збільшити свій дохід. Знайди нову роботу, знайди другу роботу, знайди підробітку, працюй якомога більше. Твоя головна задача – заробляти більше. Ти повинен зменшити всі свої витрати. Ну реально, відмовся від свого капучино на кокосовому молоці, від якихось постійних витрат на хрен поймі що. Твоя головна задача – зменшити свої розходи. Не знаю, якщо в тебе дорога автівка або квартира, поміняй на більш дешеві. Головна задача – зменшити розходи. І третє, ти повинен інвестувати мінімум 50% від свого заробітку. Якщо ти не можеш інвестувати 50%, а можеш, наприклад, 10%, це погано. Повертайся до першого пункту і збільшуй свої доходи. Це дуже важливо, тому що всі, хто говорять, можна відкладати 10%, то, звичайно, можна, але ти не отримаєш якогось дуже великого результату. Мінімум 50% відкладай, потім будеш направляти це все в інвестиції. Ось так.